Чому в моєму курсі доступ до матеріалів назавжди, а оплата частинами? Дівчинка моя, ну по-перше, да, на секундочку, не просто якась там оплата частинами, а від двох банків і до десяти платежів. Це раз. По-друге, доступ до всіх навчальних матеріалів в тебе одразу після оплати. Мені здається, що це вже база і основа, і що так має бути в кожній онлайн-школі. Але першочергово можливість доступу до всіх матеріалів назавжди та оплата частинами саме на велику кількість платежів була мною особисто запроваджена для того, щоб підтримати майстрів, які покинули свої дома через країну сусіда, і все починають з нуля в іншій країні, в іншому місті, в іншій області. І друга дуже важлива причина, чому доступ до всіх матеріалів назавжди. Ти, коли дивишся курс, от сьогодні в тебе є настрій, сьогодні ти там не в депресії, не дай Боже, в тебе сьогодні все класно, ти сприймаєш інфу. А може бути і навпаки. І я, як ніхто, зацікавлена в тому, щоб ти була завжди в гарному настрої і сприймала всю інформацію, як губочка на себе брала і давала класні результати. Тому вчитися в мене зручно, вигідно, комфортно, результативно, класно. Приходь. Всі посилання в шапці профіля. Па-па!